Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Трегубова і я вітаю нашого гостя. Олег Анатолійович Гускін, заступник начальника служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Говорити будемо про роботу служби, про її актуальні завдання. І, як завжди, ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете телефонувати сімдесят шість дев'яносто два сорок два, наш незмінний номер телефону сімдесят шість дев'яносто два сорок два. Будь ласка, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Олеже Анатолійовичу, ми зустрічалися в цій студії, але ж все ж таки <laughs> вже багато часу з того часу пройшло. Давайте нагадаємо, чим займається зараз служба. У вас відбулися певні зміни і актуальні завдання на сьогодні.
Да. Ну, насамперед, служба у справах дітей займається соціальним захистом дітей. Прошу не плутати, не плутати з соціальним забезпеченням. Тобто ми не виплачуємо кошти, ми займаємося захистом прав дітей. Ну, всі, напевно, знають, що насамперед займаються захистом прав дітей батьки. Власне, батьки є захисники, представники інтересів дітей, без всяких на того дозвілів, довідок, таке інше. Просто по тому факту, що вони є батьки. Але не завжди буває так, що батьки сумлінно виконують свої батьківські обов'язки, піклуються за дітей. І от у тому випадку, коли батьки не піклуються за дітей, коли вони насправді зраджують своїх дітей, у тому випадку держава в особі служби у справах дітей займається захистом їм прав. Тобто, якщо так просто сказати, служба у справах дітей – це та інституція, яка позбавляє батьків батьківських прав через суд. Тобто подає позов до суду для того, щоб забрати у батьків, ну, неблагополучних, нерадивих батьків, забрати дітей і далі влаштувати їх до інших сімейних форм виховання.
Але все ж таки позбавлення батьківських прав – це вже такий, така крайня форма захисту.
Крайня форма, так.
Так, тоді, коли вже неможливо зробити щось для того, щоб виправити ситуацію саме в цій сім'ї і для того, щоб діти залишалися все ж таки зі своїми рідними батьками.
Да. Угу.
Що робиться для того, для, до того, як позбавляються батьки їх прав?
Дуже рідко.
Як виправляється ситуація?
Дуже вірно. Це дійсно сама крайня форма, яку ми дуже не любимо, і тільки у крайньому випадку, лише у крайньому випадку ми до неї її застосовуємо. Насамперед, вся політика держави в сфері захисту прав дитинства направлена на те, щоб зберегти сім'ю, рідну сім'ю. Це найкраще середовище, природне середовище для виховання дитини. І це, якщо дитина знаходиться в рідній сім'ї, то її права найкраще захищені.
Тому є такі наші колеги, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молодіжі, який виконує соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, це так юридично називається щас, зараз складні життєві обставини, тобто батьки можуть бути безробітні, пиячити, це все складні життєві обставини, якщо агресивна поведінка і таке інше. Намагаються надати допомогу цій сім'ї, цій сім'ї. Ну, з одного боку, є шість е, видів виплат державних допоміг, тобто держава допомагає фінансово таким сім'ям. І є ще соціальний супровід. Соціальний супровід – це сім'ї призначається соціальний працівник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молодіжі, який є посередником між цією сім'єю та державними інституціями. Тобто, ну, безробіття обох батьків раптово, да? Що треба робити? Іти соціальному працівнику, соціальний працівник розповідає, які кроки треба пошагово, крок за кроком зробити, щоб стати на облік в центрі зайнятості, можливо, знайти, шукати роботу, зняти психологічне навантаження, ну, таке інше. Тобто надається допомога. Але якщо батьки сумлінно, не сумлінно, а осознанно, як це буде?
М, Ну, <laughs> так, щось, щось ви так трошки, так, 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 так.
<laughs> Осознанно, от по-русски, не виконують батьківські обов'язки, тобто ігноруючи допомогу, ігноруючи попередження, що неможливо так відноситися до своєї дитини, що дитина потрібно спілкуватися з нею, її нагодувати щодня, їй потрібен одяг, ну, і, і місце для ігор, там, навчання і так, таке інше, яке це вже, незважаючи на всю допомогу, вони продовжують так відноситися до дитини, то тоді вже йде крайній випадок, і служба у справах дітей підключається до цього процесу. Тобто вже ми займаємося цим.
А я зараз поставлю одне питання. Я не хочу, щоб ви давали оцінку своїм колегам із інших областей, але все ж таки, от як на вашу думку.
Ні.
Е, Нещодавно, е, вчора і позавчора по різних каналах е, центральних пройшов такий сюжет про те, що в одній із західних областей, ну, такий кричущий випадок відбувся, батько е, побив матір. Ну, це таке побутове, побутове таку, таке було у, у них е, така справа побутова, але все ж таки це було неодноразово, і саме цей випадок закінчився, що е, жінка стала інвалідом.
Угу.
Тобто в подальшому житті її чекає і лікування велике.
Угу.
Дітей там п'ятеро.
Угу.
Двоє дітей своїх рідних і двоє прийомних.
Угу.
А, що мене вразило в цьому сюжеті, що е, представники служби у справах дітей, ну, мало того, що цього батька, цього чоловіка відпустили з міліції. І він знаходиться вдома зі своїми рідними дітьми.
Угу.
Вилучили тільки прийомних, і рідні залишилися з ним.
Угу.
Він вдома, він свою провину, ну так визнає, ну та, так сталося, так сталося і все.
Угу.
Ще дитина постраждала, яка захищала матір, старша дитина, шістнадцять років, хлопчик, він також знаходиться у дитячій лікарні обласній. Мало того, що батько вдома, цей чоловік, який скоїв злочин, він вдома. Так ще й служба у справах дітей коментує таким чином, що вони будуть ще з'ясовувати, чи ну, насправді от таке відбулося, таке жахіття, тому що, можливо, жінка якось там довела цього чоловіка, що він таке зробив, так далі, і так далі, і що діти, можливо, залишаться в цій сім'ї, і крім того, що е, цей чоловік ще і тільки ну, штраф заплатить і все за те, що він зробив.
Угу. Угу.
Це так ще в розвитку, але все ж таки, чи мають вони право так коментувати, чи потрібно їм втручатися? І кажуть, що так, ми знали, що там скандали, ну але ж все ж таки, ну там ми сподівалися, що так от якось воно так в селі, от там, може, сусіди допоможуть. От ну, таке ставлення служби мені якось незрозуміло трошки, тому що, ну, все ж таки, ось довело до того, що жінка-інвалід, дитина постраждала неповнолітня і також знаходиться в лікарні, і ще, ну, невідомо, що з нею буде.
Угу. Угу.
І всі кажуть, ті представники служби, яка повинна втрутитись в першу чергу, вона каже, ну ми ще будемо з'ясовувати, ще будемо думати над цим.
Угу. Ну, смотри, давайте попробуємо проаналізувати, тому що я перший раз чую за цей випадок. Служба у справах дітей місцева, напевно, знає краще, що там є.
Звісно.
Але, але давайте проаналізуємо.
Але все ж таки в наявності є жінка у лікарні і є чоловік, який це зробив з нею.
Є, да, є, є насилля, є насилля, є насилля в сім'ї, але тут є такий нюанс.
Так.
Насилля по відношенню до жінки, до матері.
І до шістнадцятилітнього сина, який її захищав.
О, це вже, от, це вже поле дії служби у справах дітей до шістнадцятирічного, тому що насилля над дітьми – це наша, це наша справа.
Так. Так. Тобто там постраждала дуже серйозно ще й дитина, не тільки жінка, а саме дитина, яка захищала матір.
От це. Чому, чому служба так коментує? Ну, не знаю. Ну, можу припустити, що ще йде карна справа, да?
Так, іде. Але вони не кажуть, що ми не можемо розголошувати збереження таємниці слідства і все.
Кримінальна справа. Не кажу. Тому вони з'ясовують, як, як це було. Тобто,
Вони просто так, ну, вони його виправдовують. От просто сидить, сидить керівник служби і каже, ну це ж буває, це ж сім'я, ну що ж, ну це ж сім'я.
ну, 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 ну,
І оце десь таке інтерв'ю досить велике за часом, там, де просто покроково виправдовується оця людина, яка і е, зробила такий вчинок по відношенню до своєї жінки і до дитини.
ну, от. Угу.
І е, сусіди кажуть, що це не перший раз, що вони зверталися і так далі.
Ну, дивитись, дивитись, значить, жінка сама, вона повнолітня особа, вона сама себе повинна захищати, вона має право.
І розбороняли їх. Ну, так, так, так. Ну, тут, тут непокоїть дитина.
Вона тут, я зрозумів, тут, можливо, який момент, що органи внутрішніх справ, вони розуміють, що батьки, жінка може забрати там і так далі заяву, не буде ніякої карної справи і так далі. Але дитина. Дитину повинні захищати батьки, якщо вони це не роблять, повинні захищати службу справ дітей. Тут агресор і насильник є батько, да?
Який це не скриває, що він так, він так, він так їх виховує.
То це на мій, на мій, на мій розсуд, на мій розсуд, от, чисто так з голосу, да?
Це метод виховання.
На мій розсуд, не маючи ні справи, ні, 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 не бачачи тієї сім'ї, це є питання, яке должна служба глибоко вивчити і на предмет того, що потрібно ли позбавлення батьківських прав по відношенню даже до однієї дитини, тобто до тієї, яка постраждала від насилля. Сімейний кодекс дозволяє, дозволяє не, не усіх забирати, а саме того, який постраждав від насилля.
Угу. А, тільки одного. Угу, угу.
Ну, розглянути можна питання, ну, треба його ще в суді виграти.
А взагалі-то є алгоритм дій от в таких випадках, крайніх випадках, коли от таке сталося в родині?
Є, є, є попередження, є ціла програма попередження насилля в сім'ї. Це е, раніше це вело управління сім'ї і молодіжі, зараз це займається департамент соціального захисту населення, вони сімейними справами займаються. Ну, ем, там теж основне завдання – зберегти сім'ю. Тому що насильник, там психологічні програми корекції і таке інше. Тобто, тобто не завжди, ну як це, стерпиться, слюбиться, да, б'є, б'є, значить, кохає.
Ну, якщо мають шістнадцятирічну дитину, то вже якось певний час і любилися, і зросталися.
Ну, да, да, да. То це вже сім'я, яка... Більш того, я так почув, що вони були приємною сім'єю, тобто це приємні батьки, тобто це люди, які пройшли навчання, які на виду, да, в селі, які, ну,
Так, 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 так. І
відомі вже.
так, так.
Тобто, тому, може, служба і захищає її, да.
Зовнішньо вони були в порядку, і працювали, і все таке інше.
Може, це так раптово трапилось, да, но потім, ну, важко сказати, важко сказати, але
Вони признають, що були заяви, писали, вони виходили на, на адресу, так, вони розмовляли і намагалися якось зарадити, але все ж таки от прийшли до того, що...
якщо це систематично, системат... тому що, от смотрите, щоб виграти справу в суду, да, на позбавлення батьківських прав і забрати дитину, треба довести, що це відбувається систематично, що не один, один раз мати забула нагодувати дитину, а це систематично, що вона нехтує своїми батьківськими обов'язками.
Угу. Угу.
Систематично. Якщо в, в цьому випадку систематично було насилля, то можна вже, я, я так розумію, можна розглядати питання в суді.
Можна подавати.
Повернемося до, ну, будемо сподіватися, що саме так і буде.
Ну, це, опять же, я говорю, з голосу тільки, без нюансів може бути дуже багато.
Тобто всі, так, то, тобто всі відповідні, так, то всі відповідні служби, будемо сподіватися, що будуть робити так, як належне.
І не все по телебаченню, по телебаченню покажуть.
І правоохоронні органи, і служба у справах дітей, і соціальні служби, вони якось згуртуються і зроблять так, як буде краще дітям, так, саме дітям.
Угу. В інтересах дитини. Да.
І вони більше не будуть того переживати, що вони пережили разом зі своєю матір'ю. Повертаємося до нашої області. На, політика нашого, нашої держави, вона спрямована на те, щоб е, поменше було таких великих інтернатів, так, дитячих закладів, там, де неможливо навіть найкращому педагогу приділити увагу всім дітям, які там знаходяться, відповідну увагу, таку, як потребує ця дитина.
Да. Угу.
А спрямована на те, щоб е, робити так, щоб е, люди створювали прийомні сім'ї, створювали дитячі будинки сімейного типу. Давайте ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, що потрібно робити, якщо виникла у людини в сім'ї, в родині думка про те, що ми можемо взяти до себе, так, до себе дитину ще, або двох, або трьох, створити чи прийомну сім'ю, чи будинок сімейного типу для того, щоб виховати, віддати свою любов, свої знання саме дитині, яка постраждала від того, що не стало батьків, не стало батьківського піклування, але ж хочеться того тепла, який дарують батьки.
Угу. Створити прийомну сім'ю. Угу. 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 Ну, насамперед потрібно звернутися до служби у справах дітей районної державної адміністрації або міськвиконкому. Там отримати повну консультацію, який пакет документів потрібно, що необхідно зібрати, щоб бути прийомною сім'єю. Тобто не кожний дорослий може бути прийомним батьком. Не кожний дорослий. А батьком-вихователем, це вже дитячий будинок сімейного типу, це дійсно унікальні люди. Тобто йти до служби, отримати консультацію, пройти медицинську, ну, можна зразу зараз оцінити, да? Тобто площа житла повинна бути такою, щоб там могли виховуватися діти.
Угу.
діти. Друге, батьки повинні мати роботу, тобто істочник доходів, які постійний істочник доходів, тобто вони саме себе, себе насамперед повинні утримувати.
Постійний, так? Угу.
Тому що на прийомну сім'ю і дитячий будинок сімейного типу держава платить кошти на дітей. Но батьки повинні саме, тобто не за счет дітей утримуватися, а саме себе утримувати. Е, інше, не мати проблеми з законом. Тобто, якщо це був судимість якась, особливо якщо проти людини або проти дитини, то це неможливо бути прийомними батьками.
І е, останнє – це здоров'я. Щоб не було, там є перелік хворіб, які не дозволяють бути, ну, відкрита форма туберкульозу, к примеру, да? Не дозволяє брати к собі дітей в сім'ю. Ну, крім е, прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, які відрізняються друг від друга тільки кількістю дітей, тобто прийомна сім'я – то чотири прийомні дитини, дитячий будинок сімейного типу – це з п'яти до десяти е, тих самих прийомних дітей. Е, є ще опіка піклування, ну, це форма е, інша, вона переважно приміняється для родичів дитини, опіка піклування. І є ще таке, не треба забувати, це не сімейна форма, да, найвище – це усиновлення.
Найвища.
Тобто тоді, коли, коли дитина стає нащадком батьків. Це от, насправді це основна мотивація дорослих, які беруть на усиновлення дитину. Дитина получає, одержує повні права дитини рідної. Змінюється фамілія, змі... прізвище, змінюється дата народження, ну там півроку в діапазоні. Повністю вона нове свідоцтво про народження видається на підставі рішення суду про усиновлення. Тобто дитина набуває статусу рідної дитини, і вона повністю, ми, ми вважаємо, це найвища форма. На, в будь-якому випадку е, треба йти в службу у справах дітей е, районної державної адміністрації, тому що це дуже важливий крок, і його неможливо вирішити так от е, раптово. Надо проконсультуватися, надо повністю зважити всі свої от эти.
У нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Можно э, задать вопрос?
Да.
Можно к вам за- задать вопрос?
Да, да, да.
Да, да.
По такому, вот вы говорите, чтобы брать детей опекуном э, и чтобы иметь жилье. Почему на, на пяти углов дом находится в аварийном такой экспонат, на его глянуть страшно. И женщина беременная ходит по ступенькам, что разбиться может. А как с детем выходить? Почему на это не обращаете внимания? Что же вы за опекунство такое?
Спасибо большое, но это немножко, наверное, да, пожалуйста.
Не, ну давайте отвечу. Э, Понимаете, слово опекунство означает, что люди взяли не т- ребенка, которого сами не родили, и они опекаются этим ребенком. Э, Если э, где-то плохой дом, где-то не отремонтирован подъезд, это не м, царство, с- э, не, не парафия службы по делам детей. Мы занимаемся защитой прав ребенка, прежде всего, и устраиваем сирот под опеку к чужим людям.
Вот что имеется в виду.
А улучшение жилищных условий, это все-таки нужно обращаться в другие службы.
Ну, это, ну, есть местное самоврядування, есть мэр города, в конце концов. Это все туда. Мы,
Ну, условия, конечно, должны быть достойные для проживания и с детьми, которые рождаются в любви, в семье, и с теми, кто попадают в любовь и семью уже из, пройдя через некоторые такие драматические и трагические вещи.
ну, кто спорит, кто спорит, кто ж спорит. Обязательно, да. Вот я хотел бы еще тут вот такой момент, именно вот, вот в этом вопросе именно прозвучало то, что вот часто путают.
Мгм.
Мы не помогаем родителям защищать их, родители должны защищать своих детей. Мы защищаем детей, когда у них нет родителей, понимаете? А родители должны сами защищать своих детей, в первую очередь, потому что они родители. Вот это надо не забывать. Как и с выплатами. Потому что э, родители часто бывают, вот неблагополучные семьи, так называемые, называем их правильно СЖО, складных життєвих обставин, они получают выплаты, и когда мы забираем у них детей, такое бывает иногда, то выплаты прекращаются, и они тогда начинают только понимать, а чего у меня нету денег, да? Так вот, надо понимать, что выплаты – это выплаты не им, а ребенку. Это государство дает помощь ребенку. Просто ребенок в силу своего возраста и развития не может самостоятельно тратить эти деньги, поэтому родитель, как законный представитель, их тратит. Так вот, немножко надо поменять э, менталитет или понимать отношения. То есть не твои деньги, деньги ребенка, и трать на ребенка. Вот точно так же, понимаете, и здесь. Какое вы опекунство и так далее, потому что лестница плохая. Я понимаю, что лестница плохая, но вы же взрослые люди, вы и сделаете эту лестницу.
І впродовж теми усиновлення або ж створення дитячого будинку сімейного типу або ж прийомної сім'ї на нашому телеканалі от уж, ось вже п'ятий рік поспіль виходить програма «Шукаю батьків». І за цей час, за чотири роки, що вона виходила, дві тисячі п'ятнадцятий це вже п'ятий рік, і от за чотири роки більше сімдесяти дітей знайшли саме за допомогою нашої програми своїх батьків, батьків, які стали їм рідними не по крові, але душею і серцем. Програма наша виходить спільно, і я дуже дякую службі у справах дітей, тому що це наш спільний проєкт, а ще третій наш партнер – це Центр соціально-психологічної реабілітації дітей.
Да.
І зараз я хочу, щоб ми разом подивилися фрагмент цієї програми. Ірина і Сашко – це брат і сестричка, які зараз знаходяться в одному з дитячих закладів Миколаєва і дуже чекають на дорослих людей, на добрих, мудрих дорослих людей, які стануть для них справжньою сім'єю. Будь ласка, давайте дивитися.
Ира и Саша очень хорошие дети, добрые, спокойные. Они проводят постоянно все время вместе, очень привязаны друг к другу. Конечно, им необходима семья, потому что Ира практически всю свою жизнь от- подарила Саше. Она заменила и отца ему, и мать. Хотелось бы, чтобы появились взрослые люди, которые возьмут на себя эту ответственность, и Ира сможет развиваться отдельно, м, р- строить свою жизнь, играть с подругами, выбирать профессию. А Сашка в свое время будет подрастать и развиваться сам. И поэтому очень хочется, чтобы у них появилась семья и у них все было хорошо.
Що ж, якщо серед вас, шановні телеглядачі, є люди, які вже замислюються над тим, щоб подарувати своє тепло, свою мудрість, свою ласку, свою любов дитині або ж дітям, які залишились без батьків, без батьківського піклування, Ірина і Сашко, вони чекають саме на це, на мудрість, на любов і ласку. Будь ласка, звертайтеся до служби у справах дітей. І е, давайте скажемо про нову адресу, де ви розташовані.
Да, нова адреса. Ми розташовані на Наваринській, шістнадцять. Це е, саме район п'яти, угли... <laughs> п'яти кутів.
<laughs> Так, це десь біля вас цей будинок знаходиться.
Да. Да. Наш е, новий телефон е, сорок сім тридцять вісім сімнадцять, це сектор опіки піклування. сорок сім тридцять вісім сімнадцять. сорок сім тридцять вісім тридцять два – це начальник служби у справах дітей.
Дякую дуже. Не залишилось у нас вже часу для того, щоб продовжувати, а могли би, тому що це невичерпна тема, і будемо ми продовжувати, будемо її підтримувати.
М. Да, да, да.
Я дякую вам за те, що ви були в нашій студії, і я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь нашим телеканалом. Нехай так буде і надалі. Я ж прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі телеканалу «Миколаїв».